Сьогодні поговоримо про вирощування цинії із насіння. Цинія належить до айстрових, причому батьківщиною квітки є Південна Мексика. Висотою стебла визначається сортом рослини, адже деякі підносяться над землею всього на 20 см, тоді як інші можуть досягати позначки майже до 1 метра. Цинія, як правило, розквітає у липні і квітне до пізньої осені, коли в повітрі вже чується аромат морозу. Квітка стійко переносить нестачу вологості і високу температуру. Більш того, навіть після зрізання довго стоять у вазі. Навіть нерідко квітку садять серед овочів, адже рослина витягується і не створює особливої тіні, захищаючи територію від появи небажаних бур'янів. Завдяки такому методу подальша пересадка у ґрунт і вкорінення пройдуть безпроблемно. Перед тим, як садити насіння цинії, рекомендується завернути їх у вологу тканину. Подібне рішення дозволить визначити схожість насіння. Свіже насіння прокльовується через 3-4 дні, тоді як старе насіння паростки з'являються набагато пізніше. І відібравши гарне насіння квітів майорів, потрібно підготувати торфяні горщики зі зволоженим субстрактом і помістити в них перевірений посадковий матеріал. Завдяки такому способу можна буде не робити пікіровку, адже рослина не дуже добре переносить зазначену процедуру. Якщо ви вирішили цинію посадити одразу у відкритий ґрунт, це потрібно робити тоді, коли мине загроза заморозків, це не раніше, ніж травень місяць. Цинія любить тепло і сонце. Вибирайте захищене від вітру місце. Насіння потрібно садити не глибоко, від сантиметра до 1,5 глибиною. Висівати насіння з інтервалом від 10 до 15 см, засипати легко землею та пролити водою. Насіння починає сходити приблизно від 5 до 10 днів, залежно від погоди. І після появи 2-3 листочків потрібно прорідити цинію, залишаючи найсильніші рослини. Цинія – це не просто яскрава однорічна квітка, а цілий світ кольору і форм. Вона має безліч різновидів, які відрізняються висотою, формою суцвіть і навіть відтінками пелюсток. Цинії бувають махрові, напівмахрові та прості. Також є низькорослі та високорослі. Цинія гарно дивиться у квіткових композиціях. Вона підходить на зріз. Професійні флористи обирають сорти із міцним стеблом і великим суцвіттям. Її часто використовують у букетах. Її яскраві кольори створюють ефект вибуху літа, добре витримує спеку, що зберігає декоративність аж до осені.